Нагородили найкращих в Івано-Франківську до Дня фізичної культури та спорту нагородили тих, хто попри війну в країні продовжує тримати спортивний фронт, готуватись до чемпіонатів, де на світовому рівні заявляє про Україну.
Ми би хотіли вшанувати фахівців галузі, в яких входять і вчителі фізичної культури наших шкіл, ліцеїв міських і сіл міської ради, тренери, викладачі, фахівці галузі, які працюють в різних напрямках, фахівці, які працюють на спортивних спорудах. Цього року ми вперше таку номінацію такі вводимо і хочемо подякувати цим людям за роботу. Відповідно, кілька спортсменів. І окрема родзинка – це спортсмени інваспорту.
Серед нагороджених і майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики Василь Біленко. Спортсмен нещодавно повернувся з Польщі, де брав участь у міжнародних змаганнях. Каже, нині важливо для України перемагати на всіх фронтах.
Коли ми піднімаємося на п'єдестал і бачать український прапор, а ще як гімн України грає, то я думаю, що воїнам теж задоволені. Цю маленьку перемогу ми їм даємо. Кожна перемога, я думаю, наших легкоатлетів, ну, всіх видів спорту, то надихає духом наших воєнних.
Отримує свою нагороду й тренер Івано-Франківської збірної команди області з футболу Віктор Данищук. Каже, нині важливо, аби кожен на своєму місці робив все задля нашої перемоги.
Ми маємо показувати, що ми дійсно сильна нація, що ми здорова нація, і нам треба виховувати і молодь, і дітей, щоб ми росли здоровими спортивними людьми.
Усіх було нагороджено подяками міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа. Ольга Гриців, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».